Можете розташовуватися. Ми на місці.
Боги війни, їх так прозвали, щойно у світовій військовій справі з'явилась артилерія. Нині ж на сході України, коли у більшості випадків вступати у ближній бій проросійські найманці просто не наважуються, саме від влучної роботи українських артилеристів у багато чому залежить міць оборонних рубежів.
Гей, козаки, заряджайте стволи, нам немає куди йти, заряджайте всі стволи, 333, по москальській морді ти лупи, щоб не було ні ноги і ні сліду від руки. Гей, заряджайте стволи, нам немає куди йти, заряджайте всі стволи, 333, по москальській морді ти лупи, щоб не було ні ноги і ні сліду від руки.
Їхали з 28 на 1 березня вночі. Ну, як вночі, під вечір ми приїхали. І з 3 на 4, да, ми поїхали другу Чорнобаївку бити. Другу Чорнобаївку, це була оця вся територія, це все було окуповане. Де ми зараз знаходимося, все було окуповане. І ми поїхали ще кілометрів десь 10 звідси. Ми заїхали дуже далеко до них. Вони нас спалили.
На Вознесенську дорогу, на Миколаїв, на аеропорт. Це все було, ну, під нами все це було. Це все ми відбивалися ці атаки.
Не хватає мангала.
Там далі є.